Йоу, друзі, всім привіт! З вами я, Масонка, е, і в цьому відео я ось так говорю з вами. Це буде коротенька така розмова з вами. Так, бачите, сьогодні без ігор, сьогодні без всякого такого. Тому давайте, навіть, бачите, тільки включив світлу лампу ззаду таку, а світло в кімнаті не виключив, щоб включити свою лампу. Ну, коротше. Так, друзі. Давайте на каналі доб'ємо тисячу підписників. І буду дуже радий цьому. Ось такі е, в мене бажання зараз на цей канал добити тисячу підписників. Тому давайте не відтягуємо і добиваємо тисячу підписників на моєму каналі, друзі. Надіюся, ми з вами домовимося, що ви мені доб'єте тисячу підписників. І я за це, я за це вам покажу свої канали, які в мене є, якими я не користуюсь. А також покажу свій TikTok канал. Ось так. Тому, друзі, давайте. Добивайте мені тисячу підписників. І тоді, можливо, я це покажу. Ось так, друзі. Бувайте всім па-па!